Граючий тренер номер тринадцятий, Божинський Олександр номер сьомий, Дрозд Дмитро двадцять, арбітр місто Одеса, хронометрист Діденко Олексій місто Одеса. І вік бере своє.
Е,
Так, і підтискає доволі таки непоганий пресинг. І перший сейв відіграватись, і піднімається воротар.
треба
Воротар гостей, гарний удар.
не проходить.
Ходить, восьмий номер, перекусує цю передачу, виривається негативний простріл, удар повз ворота.
Тар експерта.
Але е, поки що вся ця активність, вона нічого не призводить. Але тут, тут зараз виходить Моторний. Чекає когось на лістійці.
Намагати.
Є Божинський, але це вже атака другим темпом. Божинський простріл на дальню, блокується Шведов.
Бачу.
Так, закидання на дальню стійку. Е, одна із е, небагатьох атак, і вона об... закінчується обрізкою. Простріл на дальню. Дрозд, Дрозд, дев'яточка! Розмочує рахунок Дмитро Дрозд. Перший гол, сьома хвилина, Тайр Експерт попереду.
Олексій Моторного
Заборився Моторний, коротко з Япарамою, Япарама дальня стійка. А Ткаченко, Ткаченко прибирає ліворуч, перекидання над, над голкіпером м'яч, проміж ніг пробиває, але не...
Моторний.
О, пресинг дається в знаки на дальню стійку. Япарама з Дроздом.
Не зміг переграти.
Саме цей дует організував перший забитий гол. Далі простріл на дальню. І а саме діагональні закидання.
Команда який
Не можна грати на голкіпера.
Ай.
Ставить своїх польових футзалістів голкіпер. Удар прямий! Вирішила не відкатувати під п'ятку. І другий гол. Ой-ой-ой, обрізається Ткаченко. Моторний не, не сміг вибороти м'яч. І дуже неприємно може, може принести е, якийсь цікавий небезпечний момент добивання.
Може.
Ой, куди пішов Матвієнко? Не нав'язувати, нав'язувати боротьбу своїм більш е, досвідченішим опонентам.
А, міг. Пішла.
Атака від воротаря одеситів. Божинський, дальня стійка, замикати! <laughs> Ой-ой-ой, Божинський, помилка! Стійка рятує. Що ж, ну, атака голкіпера, коли він перший на м'ячі, це все ж таки порушення правил, мені більш здається, а не вільний удар.
Що ж, доброго дня.
Коротко розігрують, Япарама! Божинський забиває третій м'яч команди Тайр Експерт. Рахунок три нуль і перевага.
Так.
І спроба тепер вже другої четвірки. Чергова. Удар від кочового м'яча.
Швидковен.
Так. Ой-ой-ой, замкнути дальню! Злат Ютуб.
Каналу.
Тому е, там буде звук нормальний. Так, тим часом е, атака львів'ян використовують не більш за те.
Позаду черговий.
Тим часом, е, тим часом два, два дотики на, не можна. Це вільний удар, але Але Нєдєлєв скористався оцією невеличкою панікою останніх рубежів оборони команди ен ай ті і, можливо, йому вийшов не по зубам.
Да, через
Так, дуель капітана і тренера граючого Матвієнко. Ну, зрозуміло, як це, напевно, завжди відбувається, там, коли виходить там друга ланка або там друга там, е, ланка з якимись там резервістами. Е, і одразу ж е, інший капітан розгляє атаку!
коментажник.
І непогано! А, випустив м'яч! Заносій, Заносій, вибачте, будь ласка, там наголос трошки інакше. Божінський не встигає, на жаль, перекрити цей простір. І двадцять другий номер Кузик Дем'ян роз, все-таки розпечатує, да, ворота. Аут. Закидання, діагональ доволі таки непогане. А, просто забули двадцять третього номера і вбиває. Просто цвяхом у ближній кут. Бондар Максим, другий гол для своєї команди. Якось, звісно, оце от, я так кажу, дійсно наврочив.
Звісно.
Я привітав одеситів з виходом далі, але вже можемо вітати.
Але.
Ой-ой-ой, тут помилка від Раздапа, порожні ворота і три, дві, одна секунда. І раунді з командою Тайр Експерт, КІВС ен ай ті два. Дякуємо за